Так, ну що, друзі, пройшло декілька днів. Я замахався міняти тут всі ці конденсатори. Їх тут реально дофігіща. Ось, деяким поставив навіть оці маленькі глиняні, тому що е, я не очікував зустріти ось цю серію. Оці от на три тисячі триста пікофарад і шість тисяч вісімсот. Не було в мене нічого цього. Так, ці три я регулятори замінив вже на нові. Знайшов. А ці з тонкокомпенсацією, ці п'ятививідні, я ще не знайшов, тому він так от висить на дротах. Е, звичайний на сто, на сто кілом без тонкокомпенсації в мене є. Але, але. Ну, дехто зараз буде хейтити, що це тут за термоусадки, силіконові дроти, не аутентично, але практично. Тому що заміну ось цим конденсатором знайти було нереально. Вони по п'ять тисяч на п'ятдесят вольт. А я, це стоять п'ятдесят вольт, десять тисяч. Але вони ж, звісно, менші. Ось тому я так ось подовжив дроти, закріпив. Якщо пам'ятаєте, був гул при вмиканні. Зараз його, я вже перевірив, це я буду вже вам показувати. А зараз його немає. Тому ми вмикаємо. Так, зараз я поправлю лампочку, щоб вона не впала. О, так. Ну, це ми поставимо захист. Цей звук зразу був у. І дивіться, як він вже гарно працює. Баланс. Частоти. Просто, просто шикарно. Тут ще було два. Давайте я приберу гучність. Тут ще було чомусь два резистори впаяні на цьому чи цьому. Ні, ось тут. Але вони, я їх поки прибрав, ну, працюю і без них. Ну, ось таке. Ось таке. Тому можна сказати, що легенька профілактика, ось тільки оцей регулятор знайти. І вже І він готовий. Гарний підсилювач. Давайте я ще включу підсвіточку. Бачите, ось вони трошки в такому зачуханому стані кнопочки, але одну, ось як бачите, вже спиртиком потер. Вона, тобто він просто брудний. І це непогано. Тобто ми маємо ось такий гарний екземплярчик. Мабуть, вже буде відео в зборі. Я не певен, що тут будуть його рідні ручки стояти, тому що вони три з чотирьох зламані. Але в мене є запасний комплект від, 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 від нуль першого Одіссея пізнього, такі кругленькі, неребристі, та ні, від раннього в мене немає. Пізні, пізні чотири ручки є. Подивлюсь, як вони стануть, може буде красиво. А може пошукаю, знайду. Щось таке. От, або є схожі, є схожі в мене десь у коробці китайські. А ну, зараз я їх дістану. Так, ну ось я її дістав, надів ось такі. Ну, можливо, тут з конденсаторів нарізати пластиночок, вставити такі алюмінієві, і може, може будуть. Ну, подивлюсь, щось таке. Так, тому всім гарного вечора. Слава нації, смерть ворогам.